Старт гри став результативним для команди гостей. Рахунок черкасців лише на третій хвилині вдалося відкрити Уиллу Соломону влучним дальнім кидком. Надалі криворіжці відкрили вогонь по нашому кошику. Перша чверть завершилася на їх користь – 18-25. Напружене протистояння продовжилося і у другій чверті. За кілька хвилин мавпам вдалося наздогнати та випередити своїх візаві. Та за 3 хвилини до завершення періоду Кривбас-Баскет зрівняв рахунок. Надалі кожна результативна атака черкащан не лишалася без відповіді. Тільки на останніх секундах помаранчево-чорним вдалося вийти вперед із невеликою перевагою – 44-43. Друга половина гри була дещо сумбурною. Це був час дивних фолів та з'ясувань стосунків. Замість того, щоб вболівати, трибуни критикували роботу суддів. Самим же командам вдалося тримати рівний рахунок. За кілька хвилин до завершення третього періоду лідерство вирвали гості. По завершенню чверті на табло світилося 64-66. Цю відстань скоротив Соломон красивим кидком згори. Напруження та інтригу команди тримали до останньої хвилини. Тоді мавпам вдалося зрівняти рахунок серію влучних штрафних. Всі спроби супротивника вийти вперед підопічним Холопова вдалося відбити. Фінальна сирена засвідчила першу перемогу нашої команди за останні кілька місяців – 86-81.
Мы почему-то решили, что Соломон и еще там другие игроки, что они, наверное, бросают штрафные броски, и зачем играть в защите, мы можем лучше бить. И, к сожалению нам, все броски штрафные в конце Соломона были удачные. Мы, тем не менее, ничего не умели создать нападение.
Здорово, что мы выиграли. Я действительно рад этому, потому что эта победа очень долгожданная для нас. И я надеюсь, что она, возможно, принесет какой-то психологический перелом. И игроки поверят в то, что они могут выигрывать. Могут выигрывать.
Серію домашніх матчів другого кола черкаські мавпи закриють в понеділок, 30 січня. За перемогу наші гравці боротимуться із найсильнішою командою Суперліги – БК «Будівельник». Марія Гаврилян, Володимир Мельник, ВІККА Новини.